Привіт! Моєю основною ціллю та метою як керівника є побудова сильної та незалежної команди. Основні принципи, які ми використовуємо, це відкритість, чесність, лояльність, відповідальність до наших співробітників. Першим та дуже ефективним способом побудови міцної команди є мотивація. Мотивація не лише матеріальна, але й моральна. Кожен співробітник знає, що, приходячи на роботу, він отримує не лише грошову винагороду, а й масу купу позитивних емоцій. Щомісяця ми формуємо індивідуальну звітність для кожного співробітника, де пояснюємо, за що він отримав свою грошову мотивацію та винагороду. Також в роботі ми використовуємо певного роду плюшки. Наприклад, отакі гарні подушки, які кожен співробітник може замовити і використовувати в роботі. Щодня ми приходимо на роботу як на свято і підтримуємо позитивний настрій впродовж цілого дня, тижня та навіть року. Так, ми не живемо в жорстких рамках, але при цьому кожен співробітник нашої компанії розуміє весь об'єм відповідальності, який лежить на них. Відповідальність про команду, відповідальність за клієнта, відповідальність за все, що ми робимо щодня. Ми працюємо за загальною ідеєю та ціллю нашої компанії. Дуже крутим скілом менеджерів нашої компанії є індивідуальність. Індивідуальність не тільки наша, а й індивідуальність наших співробітників. Щоденно ми допомагаємо розкривати та просувати ідеї команди, завдяки чому вигадали безліч корисних та крутих кейсів, які успішно застосовуємо на практиці.
І
Найголовніше те, що кожен член нашої команди працює по принципу щоденно виходити за межі можливого.